Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях, без синього кольору. Я навіть топ один тримаюсь. Давайте подивимось. Оборона. Оборона А. Всього-навсього дві атаки було. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Турнір такий не дуже цікавий, тому що багато лікарів і затягують бої. Так, Ганджу. Давайте такою командою поїдемо. Вчора мені сподобалось. Непогано себе вона проявила, але ж, звісно, камінчика було достатньо. Так, давайте ось так прокинемо і зробимо, напевно, Фіол Кріс. Як би так зробити, щоб трійка залишилась? Напевно, ніяк. Добре, давайте тоді ось так. Пеньок вже під якимось сповільненням, мінус атака. Так, ну, прийдеться зробити ось такий хід. І пеньок не дозарядився, на жаль. Ай, в мене немає слів. Цей Бальтик, ну, просто взагалі не тримає. Так, давайте ось так. Треба якось Джоліка зарядити. Полетіло комбо. Ще пенька забрали. Ну, це просто треш. Єдине що, що в них немає лікаря, крім Пріски. Тому давайте, напевно, спробуємо її пробивати. Бо вона своїм талантом може підліковуватись. Ось так, як зараз. Так, у нас тут захист є. Так. І вона не дасть життя просто нам своїм цим лікуванням. Лікується і лікується постійно. Лікується, тому що міньйони попадають в неї. Взяла, зрізала. Так, добре, давайте ось так. Захист поки є, тому тримаємось.
До Фаєза причепились. Так, прокидаємо. Так, є. Ну що ж, тепер заберемо, спробуємо цього Вердена. Так, там фіоли зберуться. Угу, добре. Так. Давайте ось так в джаху фіолетові прокинемо. Добре, хоча б хоч Тайрун залишився. Так, обходить. Так, сюди. Певно, джаху першого краще пробити, бо він б'є по всіх. Хоча ми під захистом і Фаєс, і Джолі, то, в принципі, нам його паління не загрожує. Ну все, тут вже переможемо. Ну, Бальтик без альфа взагалі не тримає. Один постріл Азар і все, і Бальтик закінчився. Так, поїхали далі. Ой, Безіл, поїхали. Хельги теж тут такий потужний, б'є боляче. Так, ну тут вже не так багацько фіолів. Та й жовтих небагато. Ну, добре, давайте ось так прокинемо зелені, зробимо ось таке комбо. Прокидаємо. Треба хоча б Фаєза зарядити, поки там не б'ють. Давайте ось так. І тут заберемо один жовтий камінчик. Безіл поки нічого не робить. Але там же Джолі готується, а фіолу немає. Купа зеленого, купа синього. Дивіться, скільки полетіло. О, фіол Кріст. Ну це добре. Непогано їм так прилетіло. Так, у нас є захист. Тепер треба Джоліка вимикати. Так, вмикаємо нашого Джолі. Тепер Фаєзік. Діспелимо це все діло, пробиваємо. Єдине погано, що немає фіолів під Джолі. Ось так. Ми повинні перезарядитись. Тут ми витримаємо.
Угу. Але все одно боляче прилетіло. Так. Так. Джолі мінуснули. Це була головна загроза. Угу. Так, комбо летить. Добре. Захист є. Ще раз лікуємось. І шукаємо фіолетові. Джоліка поки можна не використовувати. Шукаємо. Хоча можна було б спробувати, щоб більше міньйонів було. Але нехай. Так. Оберончик. Задіспелишся? Ні, він не хоче діспелитись. Добре, тоді треба забрати цього безіла, щоб не було ні контри, ні на розподілення. Ну все, тут вже один оборон нічого нам не вдіє. Тим паче він б'є небагато, травління в нього потужне, але у нас для цього є Фаєс. Так. Єдине, що він ще може відроджуватись. Доб'є? Добив, добре. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так і їдемо. Не хочу нічого міняти. Хоча можна було і червоних взяти, але у мене немає таких потужних. Так, давайте зробимо четвірку зелену. От, зарядили з одного ходу. Ну, це і броню ріже. Давайте ось так, поки Джаха не заряджений. Закриємось фаєзиком. Хотілося б прокинути сині. Але зробимо ось так. Там ще буде один фіол. Ми дозарядимось ось таким чином. Угу. Так, добре, це ми витримали. Так. Напевно, вдаримо сюди, знімемо контру. Ось так. І треба цього іштака спробувати пробити, бо він бронеріз. Хоча у нас захист ще є. Але так. Б'ємо сюди. Давайте ось так. Ось так. І тут прокинемо зелені, там будуть фіоли в пустоту. Угу. Так, так.
Перезарядились. Ну, це Джолі допомагає перезаряджатись. Відродився хтось. двісті дванадцять то небагато. Так, прокидаємо, лікуємось, тут прокинемо. Ще лікуємось, зберемо фіоли. Будемо закінчувати. Все, добре. Ну, тут швидко вийшло. Так, поїхали далі. О, хто, хто неприємний. Але нам для цього два лікарі потрібні. Поїхали. Плюс тут багато жовтих, тому фіолетові в пріоритеті. Тим паче з такою поляною стартовою. Так, давайте зробимо ось так і спробуємо обережно дозарядитись. Хоча, в принципі, він коли б'є сам, то давайте будемо Джоліка бити. О, непогано. Головне, щоб після нього потім не били. А коли він сам просто вдарив, то нічого страшного немає. Тим паче ми його задіспелили. Так. Давайте, напевно, Бальтика доб'ємо. Ех, трішки не вистачило. Скільки в нього? сто тридцять шість. Добре, давайте ось так і тут прокинемо. І не вистачило і Кайлані добити. Але добре, давайте так, так. Треба було почекати, там білітка готується. Так, і ось так фіола. Кайлані мінус. Спробуємо знайти, може, якісь зелені доб'ють Бальтика того. Не добили. Так, ну це трішки затягнеться. <clears throat> Беліт вже собі накастувала тих міньйонів. Так, так. Добре.
Ну, затягне нам бій просто-напросто. Так, добиваємо цього бальтика і вже будемо белітку бити. Давайте ось так, там фіоли в неї пройдуть. Розумію, що шкоди небагато, але зрізання макс ХП теж, в принципі, непогано. Так, спробуємо задіспелити. Ось нам треба багато фіолів, а їх зараз якраз і немає. Ще пеньок сповільнений. Купа зелених, давайте тут пошукаємо. Ось так. Ну, міньйончики, в принципі, б'ють потихеньку. Ну, і все, на... <laughs> з'явився корінчик. Але він її не врятує. Добре, тут теж швидко вийшло. Ну що ж, залишився один бій на цьому турнірі. Джаха, пеньок. Поїхали. Можна було спробувати ведмедицю взяти, але вже як є. Дуже багато червоного. Давайте його прибирати, поки є така можливість. Ось так. Зробимо, напевно, зелений кріс, щоб встигнути хоча б підлікуватись і закритись від пеньочка. Тихенько. Джоліка сповільнив. Ось негідник. Так, добре, є. Ай, наша белітка зараз задіспелить. Оце я неправильно сходив. І Джоліка немає як зарядити. Давайте хоча б тоді пеньку зріжемо атаку. Ось кого бити. Джолі я навряд чи проб'ю. Там і Джаха готується. Може білітку забрати. І там будуть в пустоту, якщо я її проб'ю. Ні, не пробив. Давайте ось так. Ну, добре, хоч нуліка вже не буде. І спробуємо тоді ось так Джоліка нашого зарядити. Добре, пеньок вдарить, але ми зараз повинні, якщо виживемо. Так, мінус Фаєс. Тихо, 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 тримайся, Бальтик. Ну що ж, прийдеться чистити поле. Ось купа фіолів. Але ж цей Джаха б'є і б'є постійно. Давайте ось так.
І піньочок ще й вдарить. Так, цей теж щось непогано так пробиває. Кого пробити? Ми нікого не пробиваємо. Зараз мінуснуть нам Бальтика. І все. І ми навряд чи впораємось так. І не дозарядився ніхто. Без Бальтика ми Джолі не проб'ємо. Тим паче Джаха той заряджається. Так, треба було ведмедицю брати. Хоча зелених було теж не дуже багато. Добре, чистимо поле, ну тут вже як є. Все, добивають. Ну, нічого. Сподіваюсь, топ один ми залишимось. Тут хоч не нулік, і то добре. Давайте ще ось так. І на цьому закінчимо цей турнір. Такий турнір не дуже цікавий. З тими Джолі, фаєзами. Так, ну, в принципі, можна виходити. Тут немає сенсу далі затримувати час. сто очок свої забрали, топ один. Оборона тримається А. Ох, не туди зайшов. Так, оборона тримається А, рейтинг двісті п'ятдесят шосте місце. Ну, початок турніру тільки тому, звісно, мене змістять, але, напевно, топ один залишусь. Віктор, вітаю, це гравець нашого альянсу. Молодець, чудовий результат. Ось так в мене пройшов турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.